В самотності теж є плюси, і ось основні з них. Останній пункт тебе здивує. По-перше, це чудова можливість пізнати себе. В стосунках ми часто йдемо на компроміс з партнером, нехтуючи власним потребам. На самоті ж можна довіритись власним бажанням та розвивати особисті якості. По-друге, фізична форма. У стосунках партнери часто втрачають мотивацію стежити за собою і розслабляються. А будучи самотніми, ми підсвідомо бажаємо подобатися потенційному партнеру і починаємо приділяти увагу власному вигляду. По-третє, саморозвиток та досягнення власних цілей. Ми тепер можемо направити всю енергію на себе і свій ріст як особистості. Тут головне не загратися та вчасно згадати про колесо балансу життя. І останнє – це здоровий сон. Вільна людина має більше часу як для роботи, так і для відпочинку. Подружні пари в багатьох випадках можуть заважати одне одному відпочивати. Наприклад, банальне храпіння, походи в холодильник серед ночі або ж різні біологічні годинники. Ну а ти пиши, що думаєш у коментарі.